Ви будете здивовані після цих рідкісних фотографій. Творець вивісок у своїй майстерні, Лондон, 1877 рік. Муло Мекканіко від Мото Гуцці був експериментальним транспортним засобом 1960-х років, створеним спеціально для потреб італійських гірських військових підрозділів. Директор середньої школи Рікардс перевіряє довжину спідниці в Талахассі, 1965 рік. Фоліфон – фальшивий музичний інструмент, розроблений Льюісом Сідні як пародія на нові музичні інструменти, 1912 рік. Ухура походить від слова «ухура» мовою суахілі, що означає «свобода». Ухура була чи не першим темношкірим головним героєм американського телебачення, який не був покоївкою чи домашньою служницею у 1966 році. Транспортування циркового слона, початок 1930 року. Підтримай україномовний контент, підпишись на канал.